Найбільший винахід в історії людства – пиво. Колесо, скажете ви? Так, теж гарний винахід. Але колесо не смакує так гарно з піцею, як пиво. Дейв Баррі, актор-публіцист.
Щоб зрозуміти чоловіка, що знаходиться поруч з нею, жінка, яка не любить пити пиво, повинна навчитись його готувати. Едіт Піаф, французька співачка та акторка.
Вітаємо в ефірі кулінарного.
Бернська, цибуля, петрушка, бульйон, пиво, сметана та спеції, сіль та перець.
Отже, починаємо готувати. Для початку нам потрібно нарізати свину грудинку губернську кубиками та розтопити її на сковорідці. М'ясну продукцію ми використовуємо торгової марки «М'ясний дар». Оцініть і ви відмінний смак та безперечну якість продукції.
М'ясний дар. Смак у кожному шматочку. Стасе, нарізаєш грудинку, а я буду нарізати цибульку.
Давай, тримай цибулю. Ми підсмажуємо грудинку, одразу до неї додали цибулю дрібно нарізану і підсмажуємо до золотистої скоринки.
Гуляш, що з угорської перекладається як пастух і в транскрипції Угорщини звучить як гуяш, це страва угорської національної кухні, відома з дев'ятого століття. Спершу вона готувалася пастухами на відкритій природі, в тонкостінних е, казанках, і лише пізніше вона почала готуватися е, на кухнях і подаватися до столу. Спершу ця страва була стравою для народу, і вона не вважалася якоюсь еталонною кулінарією. Але з часом, е, з кінця вісімнадцятого століття, вона почала подаватися на столи аристократів, і ми її з тих пір знаємо як е, суп імператорський.
Коли гуляш готували на відкритому повітрі пастухи, обсмажуючи яловичину на свининому салі і поступово додаючи до нього свіжі овочі, картоплю, цибулю, помідори, солодкий перець, утворювався дуже ароматний і смачний соус, який пізніше в термінології радянських їдалень почав називатися підливою. В домашніх умовах густину соусу можна регулювати шляхом додавання борошна. І саме від того, наскільки він буде густий, буде залежати і смак гуляшу.
Далі ми беремо варену ковбасу лікарську та шампіньйони і нарізаємо такими ж е, кубиками. Так.
Тобі доручаєш шампіньйони.
Ми очищуємо.
Сам візьмуся за молочну ковбасу. Ми підсмажили до золотистої скоринки цибулі та грудинку і тепер додаємо туди лікарську ковбасу, нарізану кубиками, і шампіньйони.
І все перемішуємо. Ретельно перемішуємо.
Ми все перемішуємо і поступово починаємо додавати бульйон та пиво. Пиво ми сьогодні будемо використовувати, яке зварене на Аверс Бровар, тому що це пиво вариться з високоякісного солоду і хмелю, і в ньому відсутні будь-які хімічні стабілізатори. Тільки на цьому пиві ви зможете приготувати дійсно смачні та корисні страви. У гуляш ми додали кубиками нарізану лікарську ковбасу, шампіньйони, бульйон та світле живе пиво. Тепер все будемо тушкувати близько десяти хвилин. Але не забувайте постійно перемішувати страву.
Так як гуляш, нагадуємо, це страва угорської кухні, а угорці були спершу кочівниками, то найкраще гуляш, звичайно, робити в тонкостінній посуді, е, бажано в казанку на природі. Саме так вважають, гуляш смакує найкраще. Ми не випадково сьогодні взяли ковбасу варену та грудинку, тому що смак нашої страви має вийти по-домашньому.
До речі, ми завжди звикли, що копчена ковбаса у нас потрапляє на бутерброди, а варена в салат. Хоча з ковбаси можна приготувати смачні страви. Її можна як смажити, так і варити, так і їсти сирою. Ми протушкували наш гуляш уже десять хвилин, тепер потрібно додати томатну пасту, сметану та спеції. І обов'язково не забувайте про червоний перець, який додасть пікантності і кольору.
І кольору. Не забувайте, що червоний перець – це є одне з основних інгредієнтів при готуванні гуляшу. Без червоного перцю гуляш не гуляш.
Мало того, гуляш має і політичну історію, так як угорська страва спочатку не сприймалася при дворі і взагалі в Австро-Угорській імперії, і тому вона вважалася ніби провінційною. І угорці, щоб підкреслити свою національність і ідентичність, завжди гордилися, поважали, цінували і вміли готувати свій гуляш.
А доки гуляш тушкується, я пропоную переглянути вам рубрику «Все про пиво».
Пивоваріння на Русі має глибоке коріння. Пиво було одним з традиційних напоїв слов'ян поряд із медовухою. Про те, що пиво було популярним напоєм наших предків, говорить усний народний фольклор. Згадаємо, якими словами закінчуються народні казки. І я там був, мед пиво пив, по вусах текло та в рот не попало. Пиво варили в основному в монастирях, як у чоловічих, так і жіночих. Головними пивоварами були саме ченці. Вже тоді пиво розрізняли за міцністю від легкого, середнього до дуже міцного. Перша згадка про пиво в царських указах датується періодом правління Івана Третього, коли він заборонив варити пиво і закріпив це право за державою. Найбільш працьовитим і заповзятим селянам дозволялось варити пиво, брагу та мед лише чотири рази на рік на великі свята. Пиво на Русі було незмінним супутником бенкетів і застіль. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях іноземні посольства, що прибували із Західної Європи до Московії, на своє утримання, крім продуктів харчування, отримували відра з пивом і медом. Пивоваріння в промислових масштабах розвивалось на території Русі під час царювання Петра Першого. Він запрошував знатних пивоварів з Німеччини, Голландії та інших країн. Завдяки йому з'явилися пивоварні заводи у найбільших містах. І у тисяча сімсот п'ятнадцятому році була побудована пивоварня у Львові, яка стала першою серйозною броварнею в країні. Для приготування страви гуляш по-домашньому нам потрібно ковбаса варена, грудинка свина, шампіньйони, цибуля, сметана, бульйон, пиво світле, томатна паста, червоний перець, зелень петрушки, кропу та спеції. Для початку необхідно кубиками нарізати свину грудинку, розтопити її на сковороді, тоді додати дрібно порізану цибулю і все це підсмажити до золотистої скоринки. Додаємо в сковороду нарізані кубиками шампіньйони та ковбасу. Смажимо декілька хвилин, додаємо сметану і томатну пасту. Тушкуємо ще п'ять хвилин. Все добре перемішуємо, підливаючи бульйон і пиво. Зменшуємо вогонь та тушкуємо ще десять хвилин. Солимо, перчимо по смаку. Подавати страву краще з гарніром. Смачного!
В нашій чоловічій компанії неможливе вживання їжі без кількох ковточків свіжого живого пива від Аверс Бровар. Смачного!
А я хочу подякувати за сприяння у зйомці нашої телепрограми клубу кафе Аверс та торговій марці «М'ясний дар».
М'ясний дар. Смак у кожному шматочку.
А з